Привіт усім на телеканалі Дача. Ми говоримо у програмі «Енциклопедія садівника» про те, як нам правильно обрати саджанець, якщо ми, скажімо, хочемо не лише однорічний, а хочемо одразу собі вже великий сад, який наступного року буде плодоносити. Тож, чи можливо це, розкаже наш постійний експерт і автор цієї програми Олександр Андращук, який має величезний досвід і є дуже великим фахівцем з садівництва та рослинництва. Саша, привіт!
Добрий день.
Ми з тобою вже почали цю тему, тому що завжди, коли ми говорили про саджанці, про обрізку і формування крони, то ми завжди апелювали до однорічного саджанця.
Угу.
А якщо я хочу взяти вже чотирирічний, скажімо, саджанець, чи можу я так хотіти? І чому, коли я в минулому випуску поставила тобі це запитання, то ти в першу чергу дуже детально почав говорити саме про корінь, аж так детально, що ми й не помістилися в хрон, <laughs> в хронометраж програми, і тому зараз, по суті, розкриєш ти всю суть, я сподіваюся. Чому ти так детально про корінь говорив?
Ну, тому що, по-перше, як я вже сказав, там є таке неправильне розуміння, що якщо це крупномірний саджанець, то тільки з комом землі. І в попередньому випуску я відповів, чому не, не бажано робити це з комом землі. А по-друге, дивися, коли ми купуємо одно, одно-двохрічний саджанець, то у нього ще не така велика кількість деревини. А якщо, ну, порівняно з коренем, тому що корінь копається, важко, наприклад, порівняти корінь однорічного саджанця і однорічний саджанець, і давай візьмемо там п'яти-семирічний, як ми розглядали, де вже є крона. І відповідно ми знаємо, що коренева система, як правило, це проекція крони, і ще трошечки навіть більше, він більше йде, якщо в діаметрі, так.
В діаметрі.
Я до цього вів. І тепер дивися, викопують дуже рідко таку. Тут уже, якщо однорічного саджанця ще мало деревини, то тут уже є багаторічна деревина, які зберігається в тому числі багато поживних речовин. Тобто будуть великі запроси, треба дуже багато подати відразу після посадки поживних речовин, воду, все, що йде запрос надземної частини до кореневої, буде досить такий потужний м, запит. Так? Подавай, мені потрібно розвиватися, тому що там значно вели, більша кількість бруньок, і всі ці бруньки розпускаються, вони, хтось буде проростати у, у гілочку ростову, хтось не ростову, але буде багато листя. І відповідно корінь тут виходить якби на таку дуже важливу, він завжди важливий, але тут ну дуже важливо. Тут питання буде в тому, що дерево майже в будь-якому випадку приживається таке, але якщо недосконала коренева система, то воно потім е, втрачається ці самі три-чотири роки. Ти купила, наприклад, п'ятирічний саджанець, а три-чотири дерево тільки адаптовується, відновлюється. І, як говорив у попередньому випуску про те, що навіть обрізка буде різна. Якщо ми бачимо, що ослаблена коренева система, ми повинні ще більше обрізати, ніж, наприклад, якщо вона краща. Робимо підсумок, щоб я і другий випуск не проговорив тільки про кореневу систему. Отже, якщо ми хочемо чим старший саджанець, тим краще має бути розвинута коренева система.
Це перше. По-друге, двох, трьох, чотирьохрічні саджанці – це дуже гарні саджанці, дуже якісні, якщо розсадник їх, знову ж таки, правильно має фахівця, який правильно їх формує. Тому що якщо наші телеглядачі, я сподіваюся, подивляться наші програми і зможуть вже ці саджанці правильно формувати, то там вже не все від них залежить. Якщо коли ти купуєш однорічний саджанець, все залежить від тебе, як ти його сформуєш, як ти його вибереш, ми теж про це проговорили. А коли вже трьох-чотирьохрічний, то там вже має бути закладені скелетні, напівскелетні гілки, і наші знання, вони і тут допоможуть, тому що вони всьому спектру саджанців дозволять покрутити, походити біля кожного саджанця і вибрати те, який має оптимальні кути, оптимальні закладені скелетні гілки і всі параметри, які ми чітко подавали всі ці програми. Але ці саджанці дуже хороші, і я би сказав, що е, навіть дуже рекомендую купувати такі саджанці. Як ти сказала, для, або для нетерплячих, інколи не тільки із-за урожаю, а в тому числі із-за того, щоб, наприклад, якщо є якісь випади в саду, а сі, е, сад трошки старший, то відповідно, щоб і сад виглядав більш збалансованим, коли дерева вже там будуть старші посаджені, а не, скажімо, одному дереву дванадцять років, другому шість, третьому однорічка. Такий сад теж не, не, теж не дуже гарно виглядає.
Чи правильно я тебе розумію? Фактично, тут як ніде актуальна оця фраза «поспішиш людей, насмішиш». Обирати е, крупномір, обирати вже багаторічний саджанець можна тільки у тому випадку, якщо е, це досвідчена людина і вона може в самому розпліднику оцінити, наскільки сформована крона дерева, наскільки правильно, тому що виправити там насправді буде складніше, ніж якщо ти купуєш однорічний саджанець і, використовуючи свої е, знання, формуєш його. Чи правильно я розумію?
Ну так, тому що дивися, ну з однієї сторони, якщо людина не вміє формувати і не вміє вибирати, то вона і купить однорічний, вона не, змі-, не зможе сформувати, тому що ну, не цікавилася цією темою, або щось не зрозуміла, і вона не зможе формувати. Але в неї все одно є варіант. Наприклад, купила однорічний саджанець, запросила фахівця, і фахівець її формує. Тут дійсно вже тільки питання розсадників, але я би не хотів якось проблематизувати цю тему, тому що більшість розсадників, я знаю, це мої колеги, вони дуже гарно вирощують посадковий матеріал, у них є саджанці старшого віку, як правило, за цим, ну, хіба що може десь, як кажуть, завжди в нашій професії не доходять руки із-за браку часу, може не вистачити десь час, там десь щось не доформували. Але вибір саджанців завжди є. Я би хотів ще тут сказати один момент, повернутися до твоєї фрази, що для нетерплячих, які хочуть відразу урожай. В рік посадки можна отримати навіть урожай. От я в минулому році восени, вже тепер в позаминулому, в двадцять першому, в грудні навіть садив крупномірні саджанці десь років сім-вісім і навіть більше. Цієї осені двадцять другої, яка минула, я Через рік, в грудні двадцять першого садив, у, лист, у жовтні двадцять другого зібрав урожай яблук. Яблука були майже повноцінні, але вони все рівно, ну я ці сорти добре знаю, там в мене я привозив цілий сад. Я веду до того, що вони були не такі якісні, звісно, не такі солодкі, ну це ще і умови цього року, минулого, верніше, вже двадцять другого були не зовсім.
Ну, теж мають значення.
Е, але я е, веду до того, що люди повинні бути готові, що в рік посадки, ну, щоб це не було така там розчарування, так купили, обіцяли гарний крупний сорт, смачний. Якщо вони посадили крупномірний саджанець восени або навіть, ну, або ще гірше, ну, не то щоб гірше, але ще менше сроку на приживання там весною, і вже восени отримали урожай, то це, я би сказав, що по цьому урожаю не потрібно ще садити е, про цей сорт або, наприклад, розчаровуватися. Інколи навіть іде два роки. Ну, як правило, на третій рік при правильному вибору саджанці, при правильній посадці, тобто тут важливо, що ми дамо в яму посадкову, при правильній обрізці, чи ми змогли зняти навантаження з кореневої системи на цей запит дай, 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 а коренева система ослаблена, обрізана після викопку. Якщо ці всі фактори були добре е, відібрані, тому що людина в цьому розбиралася, то вже десь на другий, третій рік можна дістати повноцінні, гарні, якісні плоди, які відповідають е, нашим очікуванням, коли ми вибирали той чи інший сорт.
Я, е, якщо можна, ще трішки звужу, у нас вже половина хронометражу програми пройшла, але трішки звужу і одразу поставлю два ключових питання, які фактично в цьому випуску мене в цілому то й цікавлять.
Угу.
Коли, перше, от якщо ми вибираємо саджанець, ну, заздалегідь ми ж говоримо, ми ж не дарма пишемо наші програми, ми заздалегідь говоримо, що це як мінімум людина, яка, ну, як мінімум орієнтується, ну, як я десь приблизно, да, яка прослухала курс твоїх програм.
Угу.
Тобто ми не кажемо про повного дилетанта, який вперше дерево побачив. Ну, тобто людина, яка більш-менш розуміє, з чого має складатися дерево, яким воно має бути.
Угу.
Але якщо у людини стоїть вибір вибрати однорічний саджанець чи обрати багаторічний саджанець, думаючи, що нібито ось я швидше, значить, отримую там плоди. Чи можеш ти пере-, коротко провести таку порівняльну характеристику, які плюси і мінуси в нас у випадку, якщо ми беремо однорічний саджанець, і у випадку, якщо ми беремо багаторічний саджанець? На що звертати увагу? Тобто, ну, умовно, якщо ми в однорічному звертаємо на довжину самого саджанця, скільки він заввишки, на що тут?
Угу.
От просто поверна для того, щоб людина, приїхавши в садовий центр, вже розуміла, ні, я краще оберу однорічний, сформую, як мені треба, і так. Або ні, я знаю, як орієнтуватися, як має виглядати крона у п'ятирічного саджанця, я знаю, що з ним робити, чим годувати, як підтримати кореневу, тому я ризикну і оберу такий. От критерії там і там, прям чітко критерії.
Ну, дивіться, тут великої такої різниці немає, тому що тут, можливо, питання більше задоволення, тому що коли, наприклад, особливо я про себе буду говорити, коли я працюю з деревами, я отримую величезне задоволення, і більшість людей мені розповідають те ж саме. Це не тільки ми посадили дерева для того, щоб зібрати урожай, нам хочеться біля них якось так Ну і ходити, що з ними працювати. Я до того веду, що тоді дуже добре брати одно-двохрічний саджанець, тому що ти є творцем крони, ти хочеш, знаєш, яку тобі крону треба. З іншої сторони, ми ж можемо вибрати майже ідеально сформований е, саджанець, але ну, він буде відповідати всім критеріям, але ми будемо розуміти, що ну, якби ми не, не приймали участі у його формуванні. Це таке питання більше задоволення, так, етичне, так.
Бажань. Хочеш того чи того.
Бажань, так. Що стосовно вибору, то великої різниці нема, тому що, ну, от, наприклад, я, ми займаємося саджанцями, у нас дуже багато як однорічних, двохрічних, так і дуже багато зараз попит великий на саджанців, як я вже казав, ми і старше семирічного віку навіть реалізуємо. І якоїсь великої різниці немає ні по приживаємості, ні по інших питаннях. Так? Просто тут є моменти, на які треба звернути увагу. І причому вони такі самі, як і в однорічному саджанці. Якщо говорити про багаторічний саджанець, там теж треба відразу дивитися, які гілочки. Якщо дерево було запущене в тому сенсі, що воно перевантажене плодовими гілочками, ми не зможемо багато зняти деревини, а значить ми йому не так зможемо допомогти прижитися.
Кореню. Угу.
Тобто нам треба, щоб там гарно були розвинуті гілки ростового плану, які ми маємо укоротити, видалити, щоб ми набрали так само хоча б третину, не менше, це крупномірний, деревини, яку нам вдасться, <clears throat> яку нам вдасться видалити для того, щоб допомогти кореневій системі, для того, щоб нам не прийшлось зрізувати, а це часто приходиться робити на трьох-чотирьохрічну деревину, а трьох-чотирьохрічна деревина це і є вже не обростаюча, тому, пам'ятаєш, ми говорили за ці цикли.
Угу.
А ми коли зрізаємо на трьох, чотирьох і п'яти навіть річну деревину, для того, щоб видалити велику кількість гілок, то ми вже вирізаємо або вкорочуємо гілки напівскелетного плану.
Угу.
І от для того, щоб нам набрати цю деревину, нам потрібно тут якби такі підказки. Так? От є у нас багаторічні саджанці, от ми дивимося, чи достатньо там одно-двохрічних приростів, ну бажано однорічних, оцих, що які великі, шістдесят-сімдесят сантиметрів, тому що по них саме видаленням них і вкороченням ми будемо допомагати з таким саджанцям прижитися.
Угу. Угу.
В цілому, ну, я не можу віддати перевагу тим, тут від бажань залежить і, і ті, і ті саджанці добре. Тут якби при крупномірних ще дуже велике значення має яма. Як ми її заповнюємо, тому що коли коренева система, як я вже казав, викопана добре, то дуже добре її обсипати, особливо там біогумусом, де сама зона розміщення цих корінців, який добре впливає на, там буде дуже багато регенераційних процесів відновлення кореневої системи, тому що вона викопувалася, втрати завжди є, їй треба відновитися. І перегній, а особливо біогумус Вермикомпост, він допоможе краще прижитися. Тобто висновок, якщо зробити, вибрати правильно саджанець, підготувати гарну яму, у нас вийде дуже непоганий результат, можемо садити не одне, а там у нас часто люди приїжджають і кажуть, оцей сад, що я перевозив, повернуся до нього. <laughs> Не буду про людей, розповім, просто воно так цікаво, що сусід побачив, що я щось там копаю, а потім через якийсь час весною, аж, ну, ми восени садили, так? Весною прийшов і прийшов і дивиться, не знає, що спитати. Я кажу, вони ростуть, ми їх посадили, от вони виросли. Він каже, як, за зиму? Ну, я жартую, кажу, звісно, кажу, за зиму. А там стоїть уже великий сад, такий, ну там і десятирічні є дерева. І це...
Готовий саджанець.
І, і ми, його ще більше здивувало, що ми, це він весною зі мною говорив, що ми на осінь, я з відрами, з ящиками пішов збирати врожай. Але ми туди, знову ж таки, готували ями, біогумус і все це.
Якщо резюмуючи цю тему, чи можна грубо так узагальнити і сказати, що коли ми обираємо однорічний саджанець, то ми більше звертаємо увагу на його зріст. Коли ми обираємо багаторічний саджанець, то ми більше звертаємо увагу, наскільки правильно сформовані скелетні, напівскелетні, словом, сформовані гілки.
Ну, можна так сказати, тому що все-таки, якщо у нас стандартний просто однорічний саджанець, то далі його формувати, як я вже казав, легко. Якщо це сформований, то, звісно, ми повинні подумати, чи, чи він співпадає під ті критерії, які ми сьогодні, не тільки сьогодні розглянули. Тобто, якщо він підпадає під критерії, там, як я вже казав, не треба виходити з якихось догм, що там тільки так, тільки так.
У цьому випуску.
Ну, хотіли ми там штамп вісімдесят сантиметрів, вийшов сімдесят, це невелика, там, скажімо, різниця. Те ж саме хотіли чотири гілки в першому ярусі, вийшло три, теж не, не проблема.
Угу. Ну, нічого.
Так, ми можемо наростити за рахунок, заповнити площу за рахунок чуть збільшення гілків напівскелетних. Якщо це вже саджанець ще старшого віку і нам не вдається напівскелетних, то обростаюча деревина, оці циклічна обрізка, про яку ми говорили, або вона ще називається детальна, ми можемо все рівно ці зони заповнити, і це не означає, що у нас буде урожай менше. Ми можемо вийти на ту саму урожайність, хоч і різна кількість скелетних і напівскелетних гілок, ну і так далі. Тобто великої різниці там не буде.
На сам кінець, вже вичерпано наш час, знаючи приблизно рівень моїх знань, ти мені порадиш, який саджанець обрати, однорічний чи багаторічний?
Угу. Ну, дуже хороші саджанці, це десь трьох-чотирьохрічного віку.
Тобто мені такий обирати, так? З моїм рівнем багажем знань.
Ні, саме тобі однорічний, щоб ти сама формувала.
Однорічний. А, я зрозуміла. Я тобі дякую, Саша, що ти знаходиш час на запис цих програм, які точно є корисними.
Да.
Дай Боже на Ютубі, щоб швидше вони з'явилися.
Угу.
Я нагадаю, що це була програма «Енциклопедія садівника». Нашим постійним експертом є Олександр Андращук, досвідчений садівник і фахівець з рослинництва. Не прощаюся, кажу до нових зустрічей у нових випусках на телеканалі «Дача».